Вітаю! Сьогодні у мене нове відео. Я хочу вам розповісти про аромати на літочко, які вас будуть е, освіжати, але в яких не буде чи майже не буде цитрусів. Ви поки підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати, чому саме я вирішила робити це без цитрусів. Не тому, що я не люблю цитруси, я їх дуже люблю. Це от та група ароматів, яка мені більш за все подобається трішки, трішки навіть більше, ніж білоквіткові аромати. Але я розумію, що це так для мене, а є багато людей, які не люблять цитруси, бо для них цитруси дуже агресивні, і вони їм е, нагадують навіть засоби для того, щоб е, е, мити хату. Так, давайте я вам буду розповідати, це так, рандомно буде. І в цьому ароматі немає жодного цитруса. Це аромат від Valentino, який називається Green Stravaganza. У нас тут чай Лапсанг Сушонг, ем, у нас є жасмін та ваніль. У нас тут тільки три е, ноти. Я про цей аромат вам вже розповідала. Цей аромат вийшов ем, на початку цього року. Десь, мабуть, був січень, кінець січня. Ось. Я ем, вам або в комен... в, ну, під цим відео в інфобокс, мабуть, ем, залишу е, оце ж на це відео лінк, щоб ви могли подивитися. Так, що в цьому ароматі класного? Мені дуже подобається цей аромат. Він класний, він зелений, він білоквітковий, неіндольний, солодкий. Це не якийсь то там, знаєте, аромат, вау, я ніколи такого не чув, і це ж це щось таке неймовірне. Ні, це доволі простий, нормальний а, аромат, таких дуже-дуже багато. Я навіть в тому рев'ю так і казала, що це не щось таке, я не знаю що. Це нормальний, стабільний, класний аромат, але оцей, він освіжаючий аромат, він свіжий, незважаючи на те, що він ще і а, солодкий, він ще і свіжий, в, в ньому дуже приємно. Це один з тих ароматів, що на вас може бути зранку і до вечора, і вам він буде пасувати завжди, і вам він буде актуальний завжди. Тобто і на роботу піти зраночку, і ввечері кудись там, ну, з друзями, наприклад, на коктейлі теж піти буде дуже класно. Я не так давно я була в цьому ароматі, і люди на нього дуже позитивно реагують. Це класний аромат.
шлейфовий, він, він чудовий. Далі. Цей аромат, і я, я вам, по-перше, повинна ноти прочитати, я його, як завжди, згубляю, бо він такий, знаєте, він, він маленький такий. Ось, тут у нас аромат від Maison Francis Kurkdjian, і називається він Gentle Fluidity. Але це Gentle Fluidity uh, Silver. Є ще Gold. Gold мені не подобається. У мене був Gold, я від нього позбавилася. Тут у нас ягоди ялівцю, мускус, коріандр, деревні ноти, мускатний горіх, амбра та ваніль. Це аромат унісекс. Це аромат, не можу сказати, що він якийсь жіночий, не можу сказати, що він супер чоловічий. Більш, може, трішки, трішки, може, на чоловічу, на чоловічий бік, може. Ягоди ялівцю, вони дуже класно роблять любий, будь-який аромат свіжим. Я не знаю, чому так, але коли оці ягоди є в, цю, в ароматах, то аромат автоматично стає більш таким, навіть таким, знаєте, якимось повітряним і стає унісексом. Дуже-дуже класний, дуже класний аромат. Він нейтральний, гендерно нейтральний, як на мене. Він е, дуже такий аромат е, зібраний. Якщо ви десь робите, де вам потрібно бути завжди по формі, чи там дуже у вас е, дрес-код такий, що ви не можете прийти в чомусь не по дрес-коду, цей аромат піде, піде, він буде класно. Завдяки коріандру, завдяки оцім таким трішечки ем, таким нотам, ем, спецієвим нотам, цей аромат, він доволі прохолодний. Він прохолодний, нейтральний. Тут є ваніль, є. Але я цей аромат не відчуваю солодким зовсім. Я в цьому ароматі, я в ньому дуже часто буваю, і солодкості, солодощів тут немає, як на мене. Інший аромат, і цей аромат, в якому є один цитрус. І тут у нас є лімон, але сам по собі аромат, він дуже-дуже класний. Це Riviera Verbena від Nicolai Parfumeur Createur. Він дуже чудовий, чарівний аромат. Я перекладаю, тому буду трішки гальмувати, як завжди, я вам це кажу. <laughs> Тут у нас лімон, петитгрейн, м'ята, тім'я, Тим'ян, тим'ян, ем, зелена трава, чорна смородина, вербена, калони. Калони – це, е, це синтетична нота, яка дає свіжість аромату. Жасмін, троянда, білий мускус, ветивер та пачулі. Лімон тут є. Лімон тут є. Спочатку він дуже-дуже... Де у мене той аромат? Ось він тут. Тут у мене якраз аромат від, від Maison Francis Kurkdjian. Він тут є, цей лімон, його чути, але чим більш часу проходить, то він кудись там зникає, цей лімонний оцей ем, запах. І лімон тут не такий, що вам може е, не подобатись. Він нормальний, соковитий, кисленький лімон. Це не лімон, як у ріднині для, <laughs> для чистки посуду. Ні-ні-ні. Нічого такого. Взагалі, це дуже яскравий, дуже яскравий зелений аромат. Трав'янисто, трав'яно-зелений аромат. Дуже-дуже чудовий. У нього трішки такі, знаєте, ноти, е, як би вам сказати, оцих е, душ, души, душисті оці трави, які ми використовуємо для того, щоб готувати їжу. Щось таке тут теж є, оці трави. Мабуть, це через те, що тут є тім'яни, і тут є оця м'ята, яку то теж, теж люди використовують. Дуже класний, дуже нейтральний, дуже освіжаючий аромат. Це як просто як ковточок, як ковточок води, свіжої, такої прохолодної води, коли дуже-дуже спекотно. Інший аромат, і це аромат, про який я е, так, не, трішки вам вже казала якраз у середу. Е, це аромат Ginza. Ginza від Shiseido. Це класичний аромат Ginza від Shiseido. І чим він мені подобається? Як і аромат оцей Verbena Riviera, Riviera Verbena, цей теж аромат може бути таким, що з початку дня і до кінця дня з вами, і він, він різний, він з вами змінюється. Ось куди вам потрібно, наприклад, там на роботу, я буду такий тихий, нормальний, спокійний. Я, якщо вам потрібно там кудись піти, з кимось зустрітися, там з друзями, я буду трішки більш таким е, е, екстровертом. Цей аромат, в якому дуже велика доза е, е, гранату. Це потрібно, це потрібно ем, пам'ятати. Бо гранат, я розумію, що це така нота, що вона не всім е, може сподобатися. Гранат, е, рожевий перець, е, орхідея, е, фрезія, магнолія, жасмін, пачулі, хінокі та сандалове дерево є в цьому ароматі. Мені цей аромат, він мені дуже подобається. Він мені подобається тим, що він супер нейтрально квітковий. Тут такі, знаєте, дуже яскраві квіткові ноти, але це не ген... Ну, я можу сказати, що може це і трішки гендерно нейтральний аромат, але якщо, е, ну, він більш на жіночу сторону. Але якщо ви чоловік, вам подобаються квіткові ноти, тут це все достатньо нейтрально зроблено, що може і на чоловічій шкірі теж буде дуже класно. Так що я вам раджу теж спробувати цей аромат. Це білоквітковий аромат, квітів тут дуже-дуже дуже багато. Тут у нас є оцей гранат, який спочатку аромату, і він дає дуже таку яскраву ноту, трішки кислу ноту, дуже свіжу ноту. Супер, супер класний аромат на день, на вечір, коли, коли хочете. Я у захваті від цього аромату. Якщо ви дивилися моє відео, яке вийшло у середу, я в захваті і від останнього цього нового аромату, який ось тільки-тільки вийшов, я вам раджу його протестувати. Якщо ви ще не бачили то відео, то, будь ласка, підіть та подивіться, воно цікаве. Так, оцей аромат, я чого тільки не, не читала про цей аромат і про цей бренд взагалі. Хтось каже, що це такий, знаєте, моветон, що це, ну, ем, не, немає смаку у людини, яка купує їх ем, одяг, їх е, продукцію, їх аромати. Це Versace. Це Versace, це у мене Bright Crystal. Я так не думаю, люди, бо мені дуже подобається цей бренд, відверто кажучи. Що я вам хочу сказати? Цей Bright Crystal, це аромат, якому вже дуже багато років. Він на ринку вже дуже, дуже-дуже давно. І я не знаю, що, але коли я в цьому ароматі, він дуже класний, він чудовий цей аромат, і він подобається чоловікам. Ось якщо вам, до речі, дуже важливо, що там чоловікам подобається, я вам кажу, це, це на моєму такому, знаєте, опиту, якому вже дуже багато років. Чоловікам не подобаються аромати суперскладні. Є такі чоловіки, які там дуже у захваті від нішової парфумерії, ось, але здебільшого я вам гарантую, що вони не, не зможуть сказати, де там Кажал Ламар, а де там у нас Creed Aventus. Вони навіть не знають, що це таке. Чи, чи ви, чи ви, чи ви сказали, що це парфум, чи ви ж ви їх там кудись, я не знаю, відправили. <laughs> Тобто, і, і це, я не хочу там нікого образити, але людям, не тільки чоловікам, а просто людям, всім людям подобаються більш аромати ті, які вони зможуть зрозуміти. Приємні аромати, аромати, не складні аромати. В цьому ароматі Bright Crystal у нас тут є юзу, тут є у нас один цитрус, гранат, лід, півонія, лотус, лотос, магнолія, мускус, махогані та амбра. Тут у нас є оцей юзо, але, люди, я його не чую. Я... Для мене цей аромат, він розпочинається з граната, він не розпочинається з юзо. Тут дуже-дуже яскрава ця нота е, льоду. Тут така, ну, не то, що там льод, е, нота льоду, я так думаю, що тут є якась молекула, яку просто не написали в нотах. Ця молекула, яка дає свіжість цьому аромату. У вас просто таке враження, що ви взяли на руку ось ці шматочки льоду. Тобто ось такий аромат, який вас прохолоджує. Він дуже класний, він і квітковий, він трішки ось цей має оцей, оце відкриття таке ем, гранатове. Класний, дуже класний, дуже приємний аромат. Не звертайте увагу на те, що він не новий, бо я знаю, що є люди, які не нові аромати, вони їх обходять е, боком, вони не хочуть їх навіть, на них навіть дивитися. Я так думаю, що це, ну, це не має ніякого значення. Цей аромат, він дуже-дуже класний, і не зважайте на те, що цей аромат від бренда, який багатьом не подобається. Бо ем, багато хто каже, що у них мода дуже така яскрава, дуже така, дуже... Це не має ніякого значення. Аромат супер класний. Якщо ви хочете ем, спробувати цей аромат Bright Crystal, то пробуйте саме оцей Bright Crystal, бо там ще інший є, у нього більш яскравіша така, яскравіший флакон, такий рожевий, майже така рожева фуксія. Ні-ні, оце такий прозорий. Тестуйте, дуже класний. І ще аромат, який я принесла сюди, сюди просто як ем, репрезентувати лінію. Але і цей аромат мені дуже-дуже подобається. Я не так давно робила про нього відео. Це у нас аромат, який у нас називається Elizabeth Arden, і це у нас Coconut Breeze. Тут є цитрус один, тут у нас є бергамот, кокос, сіль, коріандр, зелений чай, петалія, кармафлор та махоніал. Це, це у нас синтетичні ноти, які зроблені в лабораторії і які повинні нам давати таке відчуття квітков, квіткове відчуття, мускус, біла амбра та е, дубовий мох. І мені дуже подобається цей аромат. Я, мабуть, вам залишу і на це відео теж посилання, щоб ви могли його продивитися, якщо ви ще не див... не дивилися мій огляд цього аромату. Це новий аромат від Elizabeth Arden, їх що, щогодичне. Так, у них кожен рік виходить якийсь новий аромат в цій лінії, і в цій, в цей рік вийшов оцей Coconut Breeze. Незважаючи на те, що тут написано, що це coconut, це, це кокос, я б не сказала, що тут прям кокос. Я б сказала, що тут кокосова вода. Бо кокос тут є, але він не такий, не жирний кокос. Ви знаєте, іноді, коли ви так його внюхаєте, то відчуття якесь таке, знаєте, жирне, таке якесь е, масляне майже. Е, Кокос, він може бути дуже солодким, дуже таким неприємним. Тут такого нема. Тут, е, тут таке, таке враження, що це просто якась кокосова, дуже прозора, дуже приємна вода. Дуже класний аромат. Але цей аромат я вам принесла як просто ем, представника оцій, е, оцієї лінії. Лінія у Elizabeth Arden, оця зелений чай, вона дуже-дуже-дуже яскрава, вона дуже велика. Я обожнюю цю лінію, я обожнюю класичний аромат Elizabeth Arden, зелений чай. Я навіть і не думала приносити його, тому що ну, хто не знає цей аромат. Я принесла оцей, але якщо ви хочете купити себе, собі один аромат, який би не коштував дуже багато, ви, ви хочете купити собі один і користуватися їм з, з, з початку літа до кінця літа, і запам'ятати це літо також і через парфум.
Я вважаю, що кращого, ніж оце, ви не знайдете. Не, не, не оце, оце, як е, Coconut Breeze, а взагалі оцей Elizabeth Arden. Е, коштує недорого, ароматів у них дуже багато. У них дуже класний аромат з фігою. У них є аромат Nectarine Blossom з нектаринами, дуже, дуже яскравий, дуже класний. У мене він теж є. Там є з чого обрати. Єдине, я не знаю, як вам, чи вам подобається білий чай більш, ніж зелений. Мені більш подобається зелений чай у Elizabeth Arden. Білий чай у Arden я пробувала, я, я його спробувала стільки разів, я всі їх перепробувала, перетестувала, я не можу, мені не подобаються білі чаї від, від Elizabeth Arden. Так що, якщо ви шукаєте собі недорогий, але класний аромат, який вам прийдеться, оце єдине, що вам зможе не сподобатися, вам прийдеться його наносити і наносити на, на, на себе, бо він не дуже стійкий, це сто відсотків, то тоді просто не йдіть і не шукайте нічого іншого. Так, ладно. Е, щось це так, знаєте, схоже на рекламу, як нібито мені щось Elizabeth Arden <clears throat> сплачує. Так, але це не так, на жаль. Ем, ще один аромат, цей аромат, з яким я познайомилась на Esxence в Мілані. Це аромат, який називається Verdant, і бренд називається Eau de Boujee. І це зелений аромат, суперзелений аромат, в ньому такі дуже яскраві ноти, ем, помідорні, оцей ем, помідорної ботви, дуже яскраві ноти. Він взагалі нейтральний аромат. Тут у нас є ем, перець, неролі, кактус. Неролі, до речі, це білі квіти, але вони можуть давати таке, ем, таке відчуття, що це якийсь цитрус там у вас. Там ніякого цитрусу нема. Ліст фіалки, білі квіти, які саме білі квіти не написано. Томатна оця, помідорна оця ботва, австралійське сандалове дерево, яванол, вітівер, потім у нас мускус, дубовий мох та цемент, армірований цемент. Цей, це класичний аромат для того випадку, коли ви в На роботі, коли дуже-дуже спекотно, а ви на роботі в великому місті. У вас немає можливості виїхати за місто, щоб, щоб поїхати на, на море, просвіжитися. Ви літом в місті. Оце такий урбаністичний аромат просто на літо. Оця помідорна ботва. Якщо ви шукаєте з помідорною ботвою, з дуже яскравою, оце тут вона є. Взагалі дуже класний аромат, нейтральний, унісексовий, як на мене, дуже зелений аромат. Зелений. Тут дуже яскраві і дуже незвичайні ноти. Оцей кактус, оця ботва, оце все. Дуже-дуже цікавий аромат. Я не можу сказати, що я б хотіла собі усю пляшку, але оце такий невеличкий розмір, це дуже класно. Далі. Це такий старий аромат, але е, вибачайте, перепрошуйте, але без, без нього ця, е, це відео було б просто неповне. Це у мене L'Eau Kenzo. Взагалі цей аромат називався раніше L'Eau Par Kenzo. Зараз його трішки переробили. Він, у мене є дві пляшки. Оце е, новіша пляшка, і тут написано L'Eau Kenzo. Е, на старій пляшці написано ще L'Eau Par Kenzo. Це Kenzo. Це оцей самий свіжий аромат кензошний, який зі мною вже багато-багато років, і цей аромат зі мною кожне літо. Я його просто обожнюю. Тут у нас є м'ята, бузок, мандарин. Тут у нас є один цитрус, мандарин, рожевий, рожевий перець, ем, лілія, перець, фіалка, білий персик, амаріліс, троянда, кедр, білий мускус та ваніль. Дуже класний аромат. Я думаю, що багато, що багато людей знає цей аромат, любить цей аромат. Я вам раджу піти та його протестувати, якщо якимсь чином, я не знаю як, ви не знаєте про те, що такий аромат існує, і він існує вже дуже-дуже давно. До речі, цього літочка теж вони випустили новий фланкер цього аромату. І взагалі я вам можу сказати, що і чоловічі, і жіночі аромати L'Eau Par Kenzo, вони дуже-дуже класні всі. Я його дуже люблю. Він такий, знаєте, зелений, квітковий, але він м, водянистий аромат. Не водянистий, не очікуйте водянистість, як у ем, як у Cool Water від Davidoff. Тут не таке все, не таке яскраве, але свіже. Тут просто таке свіже повітря, водянисте, плюс квіти, плюс фрукти, не солодке, класне, просто освіжаюче, ос, освіжаюча класна композиція. Ми майже закінчили, у мене ще є два аромати. Про цей аромат е, треба вам сказати, це аромат від Roger Gallet. І це у нас аромат, який, ем, це Eau de Cologne, але це не класичний одеколонь, тому що класичний має в собі сім нот, і більшість цих нот, вони цитрусові. Тут немає ні одного цитруса, і немає, і тут тільки у нас три ноти. Тут у нас петітгрейн, розмарин та лаванда. Тобто у нас тут зовсім не те. І це не класичний, це не класичний одеколонь, це просто, як бачить одеколон Roger і Gallet. Дуже класна композиція, сто відсотків унісексова, і вона мені нагадує таке обставину. От знаєте, якщо вам дуже-дуже спекотно, у вас немає, немає можливості піти в душ, вам потрібно просвіжитися, ви не можете, бо ви працюєте, бо ви там щось там бігаєте, десь щось робите, ось оцим, побризкайтесь оцим ароматом, він освіжає просто на сто відсотків. Це дуже-дуже класна, класна штука, вона не цитрусова, вона така прохолодна завдяки лаванді, просто я у захваті від цього аромату. І я закінчую моє відео сьогоднішнє оцим, оцим ароматом Wild Bluebell від Jo Malone. Тут у нас є роса, зелені листя, гвоздика, хурма, персик, мускус, пудрові ноти та дзвіночок. Ну, оцей Wild Bluebell, це і є такий дзвіночок. Дуже класний аромат, він теж має таке, ем, дає таке враження водянистості, водяності, такий свіжий. Це такий свіжий, квітковий і а, трішки фруктовий аромат, але він е, ніяким чином не буде вам заважати. Це не солодкі квіти, це не солодкі фрукти. Це дуже нейтральний, ось прям такий водянистий, водяний аромат. Цей аромат багато людей обирає як аромат на весілля.
Я можу зрозуміти, чому, бо, бо, бо він дуже нейтральний, він дуже класний, він дуже освіжаючий, і ви так, знаєте, просто ем, від вас пахне, але ніхто не знає, чим від вас пахне, приємно, але ідентифікувати доволі складно. Дуже-дуже класна композиція. Я, особ... я особисто не, об... не, не обрала би собі на весілля, і я собі і не обирала на весілля. Такий аромат. У мене було два аромати на весілля. У мене був Jean-Paul Gaultier Classic, оця, ота моя баба любима. І ще у мене був аромат Datura Noir від Serge Lutens. Ось, такі справи. Я вам дякую за вашу увагу. Напишіть мені, будь ласка, які аромати ви любите, якими ароматами ви користуєтесь на літочко, коли дуже-дуже спекотно. Що ви любите, що ви, що ви не любите, і чи було вам цікаво узнати про ці мої аромати. Я вам дякую за вашу увагу. З вами ми зустрінемось у середу. Па-па!